Паче, що Росія не припиняє атаки з повітря, і кількість постраждалих від російського удару по передмістю Дніпра, зокрема, зросла до двадцяти двох. Вранці з-під завалів дістало тіло дворічної дівчинки. Загалом серед постраждалих п'ятеро дітей, майже у всіх травми середнього ступеня тяжкості – це черепно-мозкові травми, осколкові поранення та забої. Їх одразу ж госпіталізували. На місці тривають пошуково-рятувальні роботи, адже під завалами й досі можуть перебувати люди. Нагадаю, вибух у місті пролунав напередодні. Сталося це до оголошення повітряної тривоги. Попередньо окупанти вдарили балістичною крилатою ракетою «Іскандер». Поцілили у два двоповерхових будинки, пошкоджено десять приватних будинків загалом, авто, магазини, газопроводи.
Чотири крилаті ракети та три ударні дрони, які Росія випустила по території України, знищили цієї ночі сили нашої протиповітряної оборони. Тривоги почали лунати по Україні з першої ночі. Небезпека зберігалась до четвертої ранку. Противник застосував п'ять іранських ударних безпілотних літальних апаратів «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» з Брянської області, а також шість крилатих ракет повітряного базування Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Їх випустили із шести стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять з району Каспію.
З нами на зв'язку Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України. Юрію, добрий ранок.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Вітаю.
Куди влучили ті ракети та безпілотники, які не вдалося перехопити протиповітряній обороні українській цієї ночі?
Ну, звісно, не все вдається перехоплювати. І так роблять дива наші захисники неба. <clears throat> І на даному етапі, взагалі, травень, ви бачили, який насичений був обстрілами. Те, що так було випущено шість ракет, шість літаків, шість ракет, хоча могло бути значно більше цих ракет. Ну, по одній ракеті з літака, очевидно, так. Ось, і п'ять е, ударних дронів. Це з району аеродрому Сеща, з північного напрямку атакували вони Сумську область, там є ураження об'єктів інфраструктури. Власне, про це, можливо, там повідомлять більше місцеві. Ну, а щодо крилатих ракет, то, на жаль, так, не всі теж знищено. Із шести чотири знищено протиповітряну оборону, а дві, на жаль, влучили так в, на оперативний аеродром поблизу Кропивницького. Власне, там про наслідки я зрозумілих причин не буду вам говорити, так, ну, але маємо от такі реалії на сьогоднішній день. І е, що треба? Ну, треба посилювати всю Україну, посилювати засобами П П О. Про це недавно говорив президент України, який наголошував на тому, скільки батарей «Петріот» потрібно для України, але не єдиними «Петріотами», потрібно ще і інші е, системи протиповітряної оборони, включаючи засоби зенітні ракетні системи середнього радіусу дії і малого радіусу дії, такі як П П О сухопутних військ, зокрема.
Пане Юрію, а в оперативному командуванні «Південь» говорять, що відмовилися вороги цієї ночі атакувати столицю, і ми бачимо, що насправді не так багато ракет випустили. На вашу думку, це означає, що запаси, які змогла назбирати Російська Федерація, вони в них виснажилися?
Ну, розумієте правильно, противник, ну, не може атакувати кожен день так, як атакував от тиждень тому і так далі. Ті масовані ракети. Ви ж бачите нашу інфографіку, яку ми подаємо, там отих багато-багато ракеток і шахедиків. Ну, треба їх мати принаймні. Так, якщо вони будуть так інтенсивно обстрілювати, як вони це робили, скажімо, ну, чи в травні, чи восени і взимку, то не вистачає запасів. Зрозуміло, що вони налагодили виробництво, воно є. Це треба визнати той факт, що противник десятки крилатих ракет, балістичних ракет може ще виготовляти, але і не може так багато їх запускати по території країни. Було би більше, повірте, пускали би більше сто відсотків і по військових аеродромах усіх. У нас десятки оперативних аеродромів. На жаль, це є власне такий е, ласий шматок для ворога. Вони не, не дає їм місця українська авіація, вони її зазвичай знищують у, у себе в повідомленнях Фейсбуку, там по, по п'ять, по, а інколи і по десять літаків щотижня е, вражає ворог, так, умовних. Ну, як, як і зрештою знищили вже вісім разів нашу всю військову авіацію. Авіація в нас працює на тих десятках оперативних аеродромів. Авіація лише за минулу добу і за поточну завдала вже понад тридцять, здійснила понад тридцять літаковильотів, завдала понад десять авіаційних ударів. Зрозуміло, противнику це не подобається. Тому, власне, і бачимо, і Старокостянтинові було минуло, ну, кілька днів тому, так, була, було влучання, так, і зараз, от, власне, по Кропивницькому. Робляться певні заходи з протидії. Зрозуміло, що авіація буде працювати в такому складі, як є, це ще старі радянські літаки, але деякі західні зразки озброєння вже адаптовано до наших винищувачів, до бомбардувальників та інших. Тому мусимо розуміти, що нам все ж таки потрібен, потрібен сучасний багатоцільовий літак, щоб не давати ворогу шансів, як мінімум, наближатись до наших кордонів, кидати на нас керовані авіабомби і ще краще захистити з повітря нашу державу разом з тими комплексами П П О, які нам надасть Захід сучасними. Нам потрібен сучасний літак. Тоді небо буде на замку і повітряний тероризм окупантів завершиться.
Юрію, щодо сьогоднішньої нічної атаки, ви зазначили, що росіяни використали шість носіїв крилатих ракет, які загалом можуть нести тридцять шість ракет, але випустили у підсумку лише шість снарядів. В, як ви вважаєте, чому вони використовують таку тактику? І, в принципі, це вже не вперше, коли використовується набагато більше носіїв для того, аби випустити невелику кількість ракет.
Ну, як правило, Ту дев'яносто п'ять ніколи більше там чотирьох ракет не беруть. Вони беруть половину боєзапасу. Ну, це, це видно по статистиці, можна подивитися. Там дев'ять літаків випустили там вісімнадцять ракет або двадцять п'ять ракет. Е, ну, це що сьогодні відбулося, не, не вперше так, що навіть бувало таке, що десять літаків випустили сім ракет.
Ну, противник робить, ну, певні і тренувальні польоти, так? Треба розуміти, що якщо навіть виходять вони на бойову позицію в Каспійському морі, там, можливо, і льотний склад досвідчений, там є льотний склад, який менш досвідчений, їм треба тренуватися, у льотчиків по-іншому не буває. Якщо вони не літають, навіть якщо це ворожі льотчики, то вони втрачають навички пілотування, а в бойових умовах здобувати ті навички – це, ну, дуже, дуже потрібна річ. От, власне, тому противник, ну, і запустив з такою, можливо, метою, так, шість одразу літаків, хоча, щоб випустити, ну, то, що випустили, шість ракет, достатньо було б і одного літака, зрозуміло. От, власне, це і є просте пояснення, щоб підтримати навички, можливо, льотного складу і тим паче в бойових умовах.
Пане Юрію, а що стосовно тренування українських пілотів на американських винищувачах? От скільки наразі ми зможемо залучити пілотів до навчання, зважаючи на те, що йде війна, і в Україні також треба літати і відбивати ворожі атаки?
Одномоментно ми не зможемо залучити велику кількість, це зрозуміло. Я щойно озвучив вам, скільки, як працює авіація, от інтенсивність завдання ударів по ворогу доволі таки висока, і льотчики щодня б'ють окупантів. Тому треба воювати тут, але треба і навчатись там. Тому буде здійснено, можливо, на такій ротаційній основі кілька е, будуть хвилями направлятись. Так, в першій хвилі це можуть бути десятки, кілька десятків пілотів, скажімо так, щоб не розкривати, власне, той потенціал бойовий наш, так, і хто скільки залишиться, скільки поїде. Це в першій хвилі будуть одні з таких, от, власне, кращих досвідчених пілотів. Пріоритет для тих, хто гарно вже володіє англійською мовою, тому що навчатись потрібно буде за кордоном, а там без мови важкувато буде. Тому, власне, визначено вже командувачем повітряних сил генерал-лейтенантом Миколою Олещуком. От, власне, той список, він, на жаль, оновлюється, тому що, чому на жаль? Тому що інколи пілоти, власне, можуть, ну, власне, гинути, так, і те, що дійсно у нас сьогодні є втрати, це не секрет, і е, тому список постійно оновлюється, і не постійно, мається на увазі, е, хтось краще підготовлений, хтось гірше, і пріоритет іде на молодь, саме молодь, яка стане вже пізніше по поверненню з навчання наставниками вже для своїх більш молодших колег. Тому в кілька хвиль це буде зроблено, і по мірі доставки нам авіаційної техніки теж будуть навчатися і інженери, і офіцери бойового управління.
Пане Юрію, а чи є розуміння, скільки нам треба пілотів підготувати для одного бойового літака?
І чи достатньо нам сьогодні пілотів, на вашу думку?
Пілотів у нас достатньо, нам потрібно літаки. Потрібно все ж таки сучасний багатоцільовий літак, який, який стане основним в строю повітряних сил. Ну, один літак – це один пілот, але інженерів до одного літака треба більше, тому що, як правило, кожний спеціаліст відповідає за той чи інший агрегат, хтось за двигун, хтось за бортову систему там і так далі. Ну, це, це доволі таки складна наука, тому е, потрібно чимало людей навчити, е, ті, ті, хто будуть, власне, обслуговувати і забезпечувати ці літаки. Льотчиків один, інженерів більше, зрозуміло.
Юрію, впродовж травня окупанти неодноразово застосовували гібридні комбіновані тактики з використанням крилатих ракет, балістичних ракет, безпілотників і так далі. Як наші повітряні сили адаптуються до цих тактик і які, можливо, потреби використання росіянами нових способів ударів по Україні, по, по Україні з'явилися у протиповітряних сил наших?
Ворог застосовує широкий спектр озброєння. Ви ж бачите, що летять вже балістичні ракети доволі частіше, і вони збиваються. Це і кінжали, і Іскандер М, це теж балістична ракета. Ну, не забуваємо, що у ворога ще є такі ракети, як Х двадцять два, на які теж потрібно засоби, які можуть боротися з балістикою. Х двадцять два крилата ракета, її запускає бомбардувальник Ту двадцять два М три, але все ж таки на ціль вона вже заходить по балістичній траєкторії. Тому на цьому етапі польоту потрібні все ж такі ж засоби, як і Петріот чи САМП-Т, для того, щоб перехоплювати і ці повітряні цілі. Безпілотники, ну це, бачите, ну, така от головна біль, яка з'явилася у нас у вересні, які, і питання не в тому, що їх там особливо важко знищувати, їх доволі таки багато, вони маленькі, малопомітні, летять низько, і це доволі така складна ціль, яку, щоб збити, треба мати відповідну кількість засобів на всіх ділянках фронту. Тому ворог буде їх використовувати і надалі, якщо буде отримувати їх від Ірану. А можливо, ворог планує відкрити, вже про це є інформація, виробництво на території своїй чи там на території Білорусі. Тому треба засоби протидії проти Б П Л А нарощувати, і це не мають бути зенітні керовані там ракети, тому що ну, це доволі таки дороговартісний і дефіцитний тип озброєння для нас, щоб забезпечувати, щоб працювати постійно ними по безпілотниках типу «Шахед». Потрібно нарощувати мале П П О, малого радіусу дії, зокрема зенітні гармати, які мають радіолокаційну прив'язку до цілі, можуть в автоматичному режимі знищувати ці цілі, ну та інші озброєння, яке може протидіяти цим загрозам.
Дякую за інформацію. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України, був з нами на прямому зв'язку.